Здійснити мрію життя Веронічки Данилюк. Саме з такою ціллю зібрались усі присутні на сьогоднішньому благодійному вечорі. Нагадаємо, що на початку року дівчинці поставили страшний діагноз – рак четвертої стадії з ураженням кісткового мозку. Приймав, пригощав гостей та був головним організатором такого благодійного вечора ресторан «Корасіні» за підтримки ділового журналу «Мега» та телерадіокомпанії «РАІ».
Сам вечір підходить під патронажем, ну я це вже так назвала. Обміняй мрію, тобто обміняй свою мрію, яку ти завжди щось хотів, але в тебе завжди не вистачало або часу, або якихось можливостей, щоб втілити, наприклад, як там плавання з дельфінами або щось таке. А мрія Вероніки та її батьків на даний момент – це просто життя. Так що ми міняємо свою мрію і даруємо дівчинці життя. Дай Бог, щоб таких закладів було, звичайно, менше, тому що ми ж самі розуміємо, що заходи робимо для діток, відповідно, якщо захід робимо, значить є хвора дитинка. Нехай дітки завжди будуть здорові, а їхні батьки будуть посміхнені від того, що здорові їхні дітки.
У вузькому колі друзів говорили про необхідність допомагати іншим та дбати про себе і здоров'я своїх дітей. Загалом участь у заході взяли понад 15 бізнес-організацій, а також біля десятка видатних творчих особистостей Прикарпаття.
Цій дитині дуже потрібна допомога. І найперше, що я хочу сказати, це подякувати всім учасникам. Зараз я не зможу всіх перелічити, хто долучився до цього благодійного вечора, але я хочу сказати, що кожен партнер, кожен медіапартнер, кожен учасник, працівник цих людей дуже багато, і всі вони долучилися до цієї справи.
Розважали учасників благодійного вечора музичними і танцювальними номерами, пригощали різними смаколиками, а задля збору коштів було організовано аукціон.
Я надіюсь, що всі лоти сьогодні будуть продані. Ми зберемо необхідну суму коштів для людей, які потребують такої допомоги. І надіюсь, що даний захід надасть якийсь новий старт в подальшому в розвитку благочинності міста Івано-Франківську.
Біля 20 унікальних лотів, серед яких плавання з дельфінами у Трускавці, шоколадне обгортання, романтична прогулянка на конях та інші були куплені. Деякі із лотів викликали справжній ажіотаж. Це порадувало батька хворої Веронічки, адже зараз дівчинка перебуває на відновленні після хіміотерапії і дуже потребує фінансової підтримки. Цінною є кожна гривня.
Ми ще половину коштів не зібрали. Ну, як порівнюючи до тих коштів, що потрібно в Італію, 158 тисяч євро, ми половину ще не зібрали на даний час.
Проте тішить, що трьохрічна Веронічка уже йде на поправку.
Прийшли результати з лабораторії з Києва, що кістковий мозок у нас очищений, так якби метастазів немає. Ну і пухлина в розмірах зменшилась 82%. Ну так почуває себе, ну, непогано, грається, то що не хоче їсти, виридує.
В неї потім тошнить, коли поїсть.
Організатори благодійного заходу сподіваються, що їх маленький внесок допоможе дівчинці, а всі інші підприємці Прикарпаття продовжать естафету благодійності. Мар'яна Циганин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.